Вісім дівчаток, шість мальчиків.
Доброго дня. Зі святом. З Новим роком. Доброго ранку. Знову. Як назвали?
Ілюша.
Ірюша? Хай буде здоровенький і щасливенький.
Дякуємо.
Ну, консолідовано, а бабушка де?
Я бабушка. Бабушка.
Ну, якщо з такою бабушкою це перша? Перший, Ірюша? Перший?
Да.
Зайчику. Так, ну і що, розказуйте. Я, як настрій?
Ой. Бойовий.
Ну, а дід і баба довольні?
Дуже.
А де, а де ви живете?
Бердичів.
Давненько, да? Ну, хорошо. Молодцы, молодцы, ребята, так держать. Як назвали? Аліна? Це вже друге у вас? Ну, а першого як? Саша. То це вже. Ні, а скільки Саші років? Три п'ятсот п'ятдесят. Ну, а братики, сестри є?
Є два братики старші.
Два братика, це спеціально заказали.
Да.
Де, де бабу, де бабушка?
Батько зміну відбув, та й пішов.
Навірно, відмічають Новий рік, да? Вас залишили один на один? Як назвали?
Андрій.
Андрійко, да? А чоловіка як звати?
Андрій, да. Віталік.
А діда як звати?
Толік.
Толік.
Да.
А хто, а хто, а хто Андрій? Сусід чи хто?
Дуже вдячні. Все вам буде.
О, так як.
Нам дуже приємно, дуже вам дякуємо.
Да, да. Тим більше, що те саме. Я вам просто скажу, що.
Константинович, спасибо. Гарного нового року вам.
Ну, якраз нормально, да. Да. А звідки саме?
Область. Сальниці.
А, ну, ну я теж з Вінницької області.
Да.
Народила, народила в скільки? Сьогодні?
Ні, ні, раніше.
Трошки раніше, да? Ну, молодець.
Дякую вам.
Щастя, здоров'я, добра вам і вашій дитинки. Як назвали?
Дякую.
Лиза, Елизавета.
Єлізавета. Ух, ти що? Ростем і скільки вже днів ростете?
Вже п'ять днів.
П'ять днів.
Тоже ваші земляки, ваші.
А звідки? Потім, потім, щоб те саме, ще правнуків дочекатися.
Спасибо вам. Що правнуки, да, спасибо.
В общем, бабушка ще молода, я бачу, я бачу, старається, молодець.
Да.
Так що, спасибі, молодці, ребята.
Спасибо.
Три п'ятсот десять народився, а ріст п'ятдесят три сантиметри. У мене було, був кесаревий розтин. Це вже у нас другий синочок. Чекають, <laughs> чекають всі додому.
Дуже ждуть його.
А як тато?
Ой, наш тато дуже довольний, це в нього перша дитина. Дуже хоче. <laughs> Він від нього не відходить і дуже-дуже задоволений дитиною.
Скажіть, от е, дитина, м, він спокійний, в основному спить, чи все ж таки інколи вередує?
Ні. Він сьогодні зустрічав Новий рік разом з нами <laughs> до дванадцяти годин, дивився на салюти, вередує від нас. Старший каже, що ще треба Ульянку.
Сьогодні в цю святкову новорічну ніч у нас народилось п'ятеро дітей, е, три дівчинки і два хлопчики. У нас одна є двійня, дві дівчинки, які народилися чотири е, дні назад. Дві дівчинки, доношені дівчинки, вага їх два тисячі вісімсот і два тисячі п'ятсот. Свято є свято, а робота є робота, тобто ми не поділяємо це. Е, Люди поступають, люди народжують в будь-який день, і в неділю, і в вихідні дні, і в святкові дні, так що ми відношення абсолютно до них всіх одинакові, щоб все було добре. За цей останній рік, що минув, у нас триста жінок, е, це і іногородні жінки, які приїхали з інших районів, ну, це більшості Вінницька область. За рік у нас народилося тисяча сто вісімдесят дітей.
І хочу подякувати медичному центру, всім працівникам медичного центру і, звісно, главврачу. Ну, так я собі вирішила, що, напевно, що тут краще. У нас в Козятині багато відгуків про цей центр, так що ми так вирішили, що ми будемо народжувати тут, теж тут.
Скільки позитиву, скільки позитивної енергії, скільки гарних надій, скільки мрій, як ми як, як сьогодні в цьому е, відділенні е, Бердичівської міської лікарні, яке називається Центр жінки, мабуть, немає е, в жо- в жодній оселі. Тут сконцентровано бажання мам, бажання е, батьків, е, їхніх рідних і близьких. І ці бажання пов'язуються з народженням самим щасливою подією для кожної сім'ї – це народження дитини. Мами, які приїхали народжувати з Козятина, е, з інших, з інших міст. Це говорить про те, що тут працюють професіонали, які е, відносяться до своєї роботи з великою повагою і шаною, роблять свою гарну справу. І, а саме головне, що вони дають е, таку радість для сімей, наро- дають можливість народити га- гарних, здорових дітей. Хотів би побажати від всіх бердичівлян, цим сім'ям, цим е, гарним мамам, батькам, присутнім бабушкам, щоб їхні мрії, які вони пов'язують з народженням дитини, збулися. А ці діти жили в щасливій, гарній, процвітаючій державі.